Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Голосіївський районний суд Києва прийняв рішення щодо поновлення на посаді директора департаменту банківської безпеки АТ «Укрексімбанк» Ігоря Тельбізова, який раніше був визнаний винним у перешкоджанні законній професійній діяльності журналістів та брав участь у нападі на знімальну групу «Схем». Суд встановив обов'язок у державному банку виплатити йому компенсацію за вимушений прогул і моральну компенсацію у загальній сумі понад 8 мільйонів гривень. Суд визнав незаконним рішення про звільнення Тельбізова, посилаючися на те, що вони було ухвалено за вчинення кримінального проступку, що згідно з трудовим законодавством не може бути підставою для таких дій. Крім того, суд вказав на те, що працівник банку не був ознайомлений із кодексом поведінки під час його роботи, порушення якого також було вказано як причина для звільнення. На підставі цього суддівська колегія ухвалила рішення поновити Тельбізова на посаді директора з банківської безпеки та стягнути з державного банку середній заробіток за час вимушеного прогулу з 12 листопада 2021 року, коли він був звільнений. Це приблизно 8 мільйонів гривень із розрахунку по 14 тисяч 460 гривень за робочий день. То може тепер кожному не вчити норми спілкування з журналістами та нападати на них, щоб від фірм отримувати такі хороші компенсації? Що суд, то Тельбізов влаштували справжній цирк. Не виняток, що Ігор у прямому сенсі відкупився від даного злочину. Крім цього, Голосіївський суд також ухвалив рішення про виплату державним Укрексімбанком моральної компенсації обвинуваченому Тельбізову у розмірі 200 тисяч гривень, встановивши, що було спаплюжено його бездоганну репутацію. Українське видання звернулося за коментарем до голови правління АТ «Укрексімбанк» Сергія Єрмакова, який повідомив, що державна установа буде подавати апеляцію на таке рішення суду. Як і у випадку зі схожим рішенням суду по іншому працівнику банку Осіпову, позиція банку залишається без змін. Ми будемо подавати апеляцію. Чинників для того, щоб діяти іншим чином, у нас нема, заявив Сергій Єрмаков. Наразі рішення Голосіївського районного суду Києва не набрало законної сили, але суддівська колегія вже поновила Ігоря Тельбізова на посаді в банку та зобов'язала виплатити йому заробітну плату за місяць. У представників державного Укрексімбанку є 30 днів з моменту проголошення рішення на подання апеляції. Ще 14 вересня 2022 року Голосіївський райсуд Києва визнав винним Ігоря Тельбізова та начальника управління внутрішньої безпеки установи Олега Осіпова було визнано винними. Обох незаконне вилучення зібраних журналістом матеріалів і технічних засобів, перешкоджання роботі журналіста, вчиненого службовою особою з використанням свого службового становища. І Тельбізову, і Осіпову суд призначив штраф по 1700 гривень кожному. Наразі адвокати постраждалих журналістів програми «Схеми» також просять змінити вирок Голосіївського районного суду міста Києва у справі нападу в Укрексімбанку, згідно з яким екс-керівник банківської установи Євген Мецгер був оштрафований на 3400 гривень. В апеляційній скарзі сторона потерпілих просить суд застосувати додаткове покарання, а саме позбавити Мецгера права обіймати керівні посади в органах державної влади, місцевого самоврядування, на державних чи комунальних підприємствах строком на 3 роки. Насправді ситуація неприємна, адже українці захищають свої демократичні цінності на передовій російської війни, але рішення районного суду не повністю відповідає повазі до вільної преси. Також журналісти відіграють важливу роль в наш час, адже завдяки їм весь світ дізнається про події, які відбуваються в нашій країні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.